Обана, ось воно. Вообще ни разу не азуровський <laughs> Blackfire. Да, 2,5. Причому 0,6, 0,5 шнур ви сюди не поставите, тільки 0, тільки 0,3. Да ё-моё. Оп. Катушечка вже 20-30 рибалок відбігала. І треба би її розібрати, смазати, а то і в дощ попадала, і п'яткою в воду, так сказати. А от дрин Blackfire іще вполне нічого собі. Хоча проще її підписникам продати і попросити у флагмана нову. Но сначала флагман должен дать нову. А флагман нікому нічого не должен. Замкнутий круг. Оп, даже вершинка правильного кольору. Тому що на спінінгу і на котушці написано «Україна понад усе». І це нам дороже любого Земекса. <laughs> Так сказать, чи Шимано. Та Шимано вообще. Я раніше ловив, помните, Шимано катаною. Да, неплохо. Ну не так, щоб аж. Год 10 назад було неплохо. Зараз нові вудлища Шимано прикурює з усіх сторон. По качеству. Сильно багато просто треба платити за назву Шимано. Як і за назву Дайва. Хоча люди платять, а значить, воно того коштує. Ціна, якість. Оп. Ой. Вибачаюсь. Та йо-моє, десь блешня. Порядок, тройничок Owner. Здається, 8 чи 10 номер. Вже не помню, вчора заскочив у флагман, як я казав, в Миколаєві. Зустрів, як то кажуть, старого друга. Хлопці з Херсона там працюють. Бо в Херсоні небезпечно. Блін, йоханий бабай, чехол чуть не посіяв. Постоянно, постоянно все теряю. Ладно, полізли в воду. Води по п'ятку, гамули по коліно і дальше може бути більше. Не в цій житті. Надо йти комишами. Ніяк не іначе. Того ми туди не підемо.
Да, іде попід берегом. Застопорилась.
Утку бачив, рибу не бачив.
Ні, вона в кушир зайшла. У бабушки одірвало поплавок.
Домашня чи що? Плаває, не боїться.
Якась недоразвита. Оп, була покльовка.
Знає, що ніхто її їсти не буде, і вона не боїться.
Може, треба скорость підібрати проводки. Все, поплавок в кушир заліз. І у бабушки перву вудку щука порвала, поламала. Втору вона одірвала. Може, ми зараз поліземо в воду. У нас якраз клюваки почались. Хтось атакував. Ох, бачив щуку. Базуку невелику, грам 300. Інтересується, ну. Щас я, може, в забродах зайду. Попробую достать. Ну, риба моя. Щупаків поприманював сюди, доходять до гатки і не клюють падлюки. Капець, пішли за трофеями. Іду, іду. Опять этот самий тільки одійшов. Він всплив. Ага, бачу, бачу. Ех, не вспів.
Хай він стоїть, я не клюнула і все.
А ти кончиком не достає, а
Я
Достав.
не треба включати.
Ой, боже, тут трофей грам 20. Главное, нам ще вудку свою не поламать. Я думав, тут красноперище. Так, блешню отчепить. Мега улов на опариша того, що я.
Ого, здорово!
Да. Поплавок спасли, главне.
Оп. Падлюка така, грам 150. Ударила з розворота. Вандам грьобаний. <laughs> Цапнула за пелюстку. І далі пішла. А значить, пелюстка, вертушечка працює. Та що тут сказати, даже мелочь атакує мокру масю. Ну ж бо, давай, я бачив, ти тут не одна. Є, були і крупніші щупакабри. Не хоче. Ну давай як хочеш, а хочеш так давай. Надо место менять, сюда можна вернуться. А от за тими щуками, що з других мест, зараз уже знімуться і уйдуть, уже не вернешся. Надо виловити з утра всіх. Крайня про... О! Може жерех ганя, а може щупак. Просто надо проводку підібрати і приманку, і буде косить даже пасівну. Киш! Мандавоха. Щуку одігнав прямо отсюда. <laughs> Стояла така менше 100 грам. Нашла місто, де затусить. Так, все. Тут ми й будемо їх кошмарить. Тут крупняк частенько зависає. З тої сторони проти вітра просто не докинуть. А от з цієї сторони можна, як бачите. От. Чи буде що клювати, води вообще сказочно мало. Я уверений, вийшло все. Тільки мелкі рахітки остались. Ох ти ж. Цапонула. Так, тррр, може даже окунь був. Піди узнай. Десяток забросив та й додому.
Якось так. А що дома делать? Ролики вам монтировать. Так уже намонтировано. Чорт його знає. Ожидание цієї учебки хуже, наверное, самої учебки. Ну, я ще попомню свої слова, коли заставлять. Оп, есть! Коли заставлять бігти 10 кілометрів. Я за всю жизнь стільки не пробіг. <laughs> Ех, сошла. І хорошо. Так і планировалось. Я все-таки надіявся хоча б грам на 700. Ладно, не кіло 300, но хоча б грам 700. Опять видно, чи жерех, чи який-то окунь доганяє. Мелочевка, наверное, жерешки. Розміром з цю ж блешеньку. Дурні. Ну це хорошо, що вони такі дурні. Вони виростуть, може, хоча б грам до полкіло. <laughs> І будуть рвати і метить окунів. І клювати будуть, може, що дурні, як доживемо. Похоже, щука помирає. Я її що, забагрив? Утікла. Капець, всплила така за полкіло плаває боком. Ну, рано чи пізно дубца вріже, навірно, вспливе. А може вона нашу вертушечку приплила отдать, чи блешеньку, яку відкусила на флюрокарбоні <laughs> давічі не так давно. <laughs> Все може бути. Обично ізбавляються вони від приманок быстро. Я не пам'ятаю, щоб я ловив хоч одну щуку з порваними губами, чи зябрями, чи ще чим-то, да. Ну, щоб з приманкою ніколи. Це рідчайший случай. От карася, карпа витягнуть з снасті, <laughs> це да. Чи красноперку. Та що угодно, ну не щуку. Або здиха, навірно, або быстро перегнива гачок. Кислота в щуки не слаба в слизі. Ех, розвів болтологію, будем шабашить.
Оп. Ха-ха-ха. Та-та-та-та-та-та-та. Шкурку попортили. Ого, мощно пробив. Пітюню. Не дається в руки. Пузата вже когось з'їла і не одного. Та коли ти нагуляєшся? Оп. Ви тільки гляньте, хто там. Жерешок, навірно. <laughs> А тут, кромі красноперки, другої жратви не бачу. І нічого, кромі красноперки, і не ловиться. Ну і жереха трохи. <laughs> Трохи дофіга. Щоб це не було як колись з окунем, якого отродясь не було. Я перого, кстати, тут зловив. Тільки з тої сторони, десь 12-й рік був. Думаю, йоханий бабай, окунь раз в 2-3 роки ловиться. І якраз це був останній день, потім поїхав в Чехію на заробітки, визвали якраз. Втік з одної фірми на другу, бо дома сидів місяців 5 без роботи. А потім вернувся на літо, на осінь, точніше, на сезон. Щуки, як обично, на йоршику своєму виїхав. Тоді вже, ну да, якраз Таврію купив тоді, лодку Таврію, <laughs> не автомобіль, лодку. Окуня ловляться, перша рибалка, круто, піпець, класно. Но щуки, ну тільки одна щука, втора рибалка, одні окуня, починаю що-то подозрівати неладне, де щуки? Щука не ловиться. <laughs> І потім слідущі рибалки та же фігня. Йоханий бабай, що делать? Нафіг ці окуньки. Хоч вони і красиві такі, бо їх рідко бачиш. Ну, думаєш, нафіг вони всралися. Де щука? А щуку вибили раді ікри. Коли на нерест іде вилами і сітками. Настає такий сезон у февралі місяці, коли в річках є тільки щука, вона на міляки йде на нерест. Ще другої риби немає ніякої ще, тільки щуки пруть перві. За ними окуні на нерест. І їх вигатили. Ікра тоді була гривень по 600. Готова, навірно, а потім уже й до 1000 дошла, коли щука пропала.
Такий от трендець настав. Раніше тут щук таскав, як зараз, тільки лучше. А потім приходилось по 20 кілометрів човном намотувати, щоб якусь кілушку. Оп! Ха-ха-ха, з розворота. Ох, йо-майо! Здоровенна! Дві штуки гналося. Жалко, ви не бачите це. Ви не в поляриках і не на голові. З розворота. Все-таки равномерку любе. Хороша, значить, щука есть, кидаємо ще. Інжир на зиму рішив дати плоди. Плодик терчить. <laughs> Пізно, чувак. Ну, блін, як він вимахав капітально. Капітально. Тож от жари не опав, бо води хватило. І зараз нові ветки з землі йдуть. Буде кущара що надо. Це його побратим був, обсипався, заново восстанавливався. Це за місяць усе одросло і зелені он. Зелені ветки поперли. Тоже живчик. Ну не такий, конечно. Яблунька, інжир номер 4-годка, не плодів, ніфіга. І такий, як наче еле живий, хоча почав відбивати нові ветки на зиму. Інжир, який ми вже їли, який прикольний, вкусний. Послідню ягодку дня через 3 зірвемо. Комахи до неї ще не добрались, вроді всередині пусто. Він відкритий. Окно возможностей, ну ще зелений подлец. Та й якось. Так, що ж, добавимо вам трохи рибалочки, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Ссылочки в описі і номер карти для донатів теж в описі під відео. Де я, хто я, що я, можете спитати в коментах. І дізнаєтесь, де я зараз і як я, якщо я на зв'язку, там раз в неділю в учебки кажуть, телефон дають додому позвонить, то хто там буде на коменти відповідати. Таке. Ладно, погнали на рибалку.